Слухайте, чого я не люблю коучей? Я повинна вже про це сказати. Бо я можу сформулювати це. Ну, по-перше, мат-частина. Це якісь недопсихологи, і приклад тому моя, ну, приятелька, я так от скажу. Вона український філолог, і їй там задають питання. Вона, до речі, хоче за один сеанс 100 євро. Психолог професійний у Ірландії всього бере 60. Я сподіваюся, що в неї кращі результати, ніж у психолога професійного. Так ось, їй задають питання, що кажуть, от все життя на 20-30 хвилин я завжди на кожну зустріч приходжу раніше. От люди кажуть, що це невроз. Так і є. І невроз, він, ну, страшний розлад, бо він має багато облич. Психологи це вивчали, українські філологи, вона є українським філологом, не вивчали. І тому вона каже, чого це, що це за штампи, за кліше? Ні, це не невроз, це абсолютно окей. Ну, ви ж розумієте, що коли у вас така от схильність, що ви вважаєте себе, що боїтеся запізнитися, що ви недолюдина, що у вас є якісь фобії, що це не є окей і з цим треба працювати. І це вивчають на курсі психології. Ну, вразило мене не це. Вразила мене реклама «Я вас навчу, всі чоловіки впадуть, ви просто невірно жили». І цей коуч, який дорого теж бере, вона не розуміє, що все індивідуально, бажання, мова кохання, це формується протягом всього життя в людини. І бувають такі запити, що нема стандартів абсолютно от навчити, щоб всі були у захваті. Нема таких правил. І жодний професійний психолог, він вас не буде такому вчити. Ну, коучі вас навчають за гроші. Ну, шарлатани. Так що бережіть свої гроші. До речі, вчать під конкретну людину. І практика така існувала багато сторіч у гаремі. Пишіть, що ви про це думаєте.